Як твій настрій?
Мій настрій, я заряджений на цей турнір, бо він для нас дуже важливий, я так думаю. І у нас дві людини з Данії, тому два гравця з Данії, тому це також окремий турнір для них, я, я б сказав. Тож ми дуже налагоджені на цей турнір.
Чи відчув ти власне зростання е, після переходу з NAVI Junior?
Так, звісно, це окремий experience для мене. Це зовсім інший рівень, щоб грати. Це інше життя також, я б сказав, тому що набагато більше потрібно подорожувати, їздити по іншим країнам. Тож, так, ну, я почуваю прогрес та почуваю, що я рухаюсь у правильному напрямку.
Чи відчуваєш ти тиск через те, що немає виграних великих турнірів останнього року?
Е, насправді не дуже, тому що я вважаю, що у нас за цей період багато гравців змінилось, тому що із-за цього, можливо, складніше знайти свою гру до кінця, тому що завжди щось оновлюється, нові гравці, тому треба починати спочатку тренувальний процес. Це також нас трішки збиває інколи. Але я думаю, що з цим ростером нашим ми у, нап- у правильному напрямку, тож у нас гарне поєднання в команді, я б сказав, гарна хімія в команді, тож ми гарно почуваємося один з одним. Тож я думаю, ми будемо грати набагато краще в подальшому.
Зараз у вас в інактиві знаходяться Бролан та Хампус, тобто загалом ти позитивно відносишся до свого нинішнього ростеру?
Угу. Так, я позитивно до нього ставлюся. Я думаю, що все, що накоїться, все до кращого. Тож, <laughs> я не знаю, ну у нас просто з Хампусом та Броланом не було дуже гарних результатів у зв'язку з, не знаю, можливо, іншими культурами в команді. Було дуже, не буду все казати, але такі е, змішані емоції в команді, я б сказав, і, можливо, не кожен з кожним мав гарний контакт у команді, то це дуже е, погано для командної гри, я б сказав, та для гри на великих турнірах. Але я все одно бажаю їм успіху, та я думаю, що вони здатні грати добре, <laughs> скажу так.
Як загалом зараз оцінюєш зміни в ростерах інших команд, загалом в ка ес?
Ну, дуже нестандартний ростер у NAVI, я б сказав, тому що я ще рік назад не міг подумати, що в них буде такий ростер, як зараз, але е, Якщо дивитися зі сторони, то видно, що у них е, непогана хімія в команді, я б сказав, тому знаю alex, ми з ним грали. Я думаю, він е, швидко знайде контакт з новими гравцями. Можливо, з деякими він вже знайшов. Тому у них дуже цікавий ростер, я б хотів проти них зіграти. Також, я думаю, цікавий ростер. Хто там ще? Можливо, у Віталіті. У них він трішки інший, бо у них був Magisk, який дуже е, ну, гравець з опитом, тому з досвідом, тому я не знаю, як вони будуть грати, але я думаю, що кожен кожного може обіграти в цьому турнірі. Але також, ну, FaZe, мабуть, вони зараз най- найсильніші, але треба розуміти, що в них, можливо, також будуть якісь зміни у складі, тому це також шанс для інших команд їх подолати та подолати їх streak зараз.
У мене буде наступне інтерв'ю з твоїм новим капітаном. Чого ти від нього очікуєш? Чого ти очікуєш від Алекса?
Е, від нього я очікую насправді багато, е, тому що я думаю, у нього гарний досвід в грі з Movistar. Е, до цього, е, можливо, це трішки інший рівень, але я думаю, що е, він себе гарно е, покаже на новому рівні. Та я від нього чекаю лідерських, е, ну, щоб побачити в ньому, в ньому справжнього лідера та е, щоб він у складній ситуації, коли буде команда в якійсь нервовій ситуації, стресовій, він відносився до цього максимально просто та з холодною головою, щоб іншим гравцям у команді було легше, тож я думаю, у нього все вийде.
Ти будеш порівнювати минулого капітана та нового капітана? Чи...
Е, а потрібно? <laughs>
Тобто кожен оригінальний і індивідуальний?
Ні, ну, звісно, це зовсім всі інші капітани, з якими я грав у Ніпах. Алексі був зовсім інший, він був більш як структурний, але у нього був великий плюс, це його лідерські е, якості, так, лідерські якості, це його був великий плюс, але я можу сказати, що у Алекса вони також є.
Якось.
Е, у них навіть е, нікнейми схожі, <laughs> тож я думаю, це... У них троси, досить різні культури, тому що Алекс, він іспанець, більш такий на легкому вайбі, я б сказав, він легше спілкується з людьми, але Алексі, він мені дуже багато індивідуально допомагав, тож я, я думаю, що він дуже гарний капітан, трішки зі своїм баченням на деякі ситуації, але все одно, я думаю, він буде гарно грати.
І останнє питання. У вас перша гра з FaZe, у них досить вже масивний win streak.
Угу.
Чи Боїтеся ви? Або чи готові ви? Чого очікувати від вашої першої гри?
Ні, насправді ми їх, я думаю, не боїмося, тому що ми грали проти них десь десять, може тиждень тому, десять днів тому на, в турнірі в Китаї. Ми їх майже обіграли. Ми програли двадцять вісім двадцять п'ять на Ancient. Тож це для нас був знак, що їх можна перемагати та можна проти них гарно грати. Тож, я думаю, все залежить. У них гарний склад, у них гарні індивідуальні гравці, але на деякі ситуації ми не можемо впливати, але якщо ми будемо гарно будувати нашу гру у стресових ситуаціях та гарно себе проявляти індивідуально, я думаю, у нас є всі шанси. Тож, як я сказав, на цьому турнірі всі можуть обіграти кожного, тому що у багатьох команд після цього буде, будуть, можливо, зміни та багато команд у цьому турнірі з іншим складом також.
Зміни? Ну, тоді бажаю тільки успіхів.
Дякую.